І після хвилі критики з боку українців та зауважень від президента України Володимира Зеленського, пані посол США Бріджит Брінк нарешті прямо вказала, звідки летять ракети. Дипломатка зазначила, цитую: «Станом на ранок Київ та решта України залишаються під обстрілом балістичними та крилатими ракетами з боку Росії. Гучні вибухи в столиці та повідомлення про напади в кількох містах». Тут варто зауважити, що напередодні якраз дуже багато хейту вона отримала у соціальних мережах, адже якраз про той удар балістичною ракетою, яку був в Кривому Розі, вона в соцмережі X написала про те, що так прилетіла ракета на дитячий майданчик поруч з рестораном, і про те, що ось через це потрібно якомога швидше зупинити війну. Але тоді пані посол не зазначила, що це прилетіла саме російська ракета, через що багато українців прийшли в коментарі і сказали, а що ви забули, як пишеться слово «Росія».